Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – рух води в Світовому океані. Води Світового океану постійно рухаються. На берег то набігають, то відкочуються хвилі. Цікаво, що вода у хвилях не переміщується в горизонтальному напрямку, як може видатися на перший погляд. У цьому легко переконатися, спостерігаючи за поплавком на воді. З наближенням хвилі він піднімається на її гребінь, а потім опускається на її підошву. При цьому поплавок не наближається до берега і не віддаляється від нього. Він тільки гойдається на хвилях вгору вниз. Це свідчить про те, що вода у хвилях здійснює вертикальні рухи, які називають коливальними. Рух води в хвилях можна порівняти з пшеничним полем, яке хвилюється від вітру. При цьому сама пшениця, як і поле, нікуди не переміщується. Біля пологого берега хвиля відчуває дно. Від тертя об нього рух її нижньої частини гальмується, а гребінь хвилі продовжує рухатися, нахиляється вперед і перекидається. Виникає прибій. На берег набігає пінистий водяний вал. Назустріч йому з берега стікає вода попередньої хвилі. Основною причиною виникнення хвиль є вітер. Він ніби вдавлює водну поверхню і порушує її рівновагу. Навіть слабкий вітер створює хвилі. Зазвичай їх висота не перевищує 4 метрів. Найвищі хвилі, понад 20 метрів, породжують штормові вітри. Що сильніший і триваліший вітер та більший водний простір, то вищі хвилі. Коли вітер ущухає, високі хвилі змінюються брижами, низьким хвилюванням. Із глибиною хвилювання води зменшується і стає непомітним. Хвилі в природі виконують руйнівну і утворювальну роботу. В одних місцях вони з силою б'ють об берег, руйнуючи гірські породи, з яких він складений. Наприклад, на берегах Чорного моря сила удару хвилі може сягати 25 тонн на 1 метр квадратний. Не всяка споруда витримає такий натиск. При цьому вода здіймається вгору на висоту до 60 метрів. Під час шторму хвилі здатні переміщувати каміння масою кілька тонн. Щоб захистити береги і портові споруди від руйнування, будують спеціальні хвилерізи із залізобетонних плит. Утворювальна робота хвиль полягає у відкладанні подрібнених частинок гірських порід і утворенні пляжів з них. Крім того, хвилі перемішують воду, збагачуючи її киснем і теплом. Це сприяє життєдіяльності морських організмів.
Ви вже знаєте, що іноді причиною утворення хвиль стають підводні землетруси. Вони спричиняють величезні хвилі – цунамі, які поширюються в усі боки від місця виникнення. Така хвиля охоплює усю товщу води від дна до поверхні. Цунамі котяться через увесь океан зі швидкістю реактивного літака понад 700 км за годину. Ці хвилі такі потужні, що, досягаючи берегів, відбиваються від них і рушають у зворотному напрямку. Висота цунамі у відкритому океані невелика – до 1 метра, за довжини хвилі 200 км. Тому посеред водних просторів великого хвилювання немає, і цунамі можна й не помітити. Все змінюється з наближенням такої хвилі до берега. Перед цунамі море відступає від берегів на сотні метрів, ніби для розбігу, оголюючи дно. А потім стрімко накочується хвиля. Затиснута берегами у вузькій гавані, вона виростає до 30-40 метрів заввишки. Ось чому, дослівно, цунамі перекладається як «хвиля в гавані». Стіна води всією своєю масою падає на узбережжя. Вона перевертає судна, руйнує будівлі, а відступаючи, несе в океан усе, що трапляється на її шляху. Найчастіше цунамі виникають на західному узбережжі Тихого океану. Запобігти цунамі неможливо, можна тільки завчасно попередити про їх наближення. З давніх давен було помічено, що кожні 6 годин рівень води в Світовому океані то піднімається, то опускається. Вода то наступає на берег і просувається далеко на суходіл, то відступає, оголюючи дно. Періодичні підняття рівня води в морях і океанах називаються припливом, а її спади – відпливом. На узбережжях морів ширина припливної смуги, яку затоплює вода, сягає іноді кількох кілометрів. Під час припливу там можна плавати човном і ловити рибу. Коли настає відплив, можна гуляти дном і збирати мушлі. Припливи – це теж хвилі, вони спричинені силою тяжіння місяця і сонця. Припливна хвиля, на відміну від звичайної, має всепланетний характер дії. Величезний водний простір Світового океану то піднімається, то опускається, ніби дихає, розтягуючи водну пружину океанів. Місяць і меншою мірою сонце викликають припливи і відпливи ніби за розкладом двічі на добу. Припливи і відпливи, як день і ніч, приходять на нашу планету з точністю годинника. Час настання і висота припливів не скрізь однакові. У відкритому океані їх висота менша від 1 метра, тому там вони непомітні. Високі припливи до кількох метрів спостерігаються у вузьких затоках і протоках, гирлах річок, які впадають у море. Натомість у внутрішніх морях припливи незначні. Так, висота припливу в Чорному морі лише кілька сантиметрів, а у вузьких затоках Охотського моря вона вже досягає 13 метрів.
Мореплавці давно склали спеціальні таблиці, що давали змогу проводити кораблі до узбереж з врахуванням високої або низької хвилі. Нині таблиці замінили комп'ютери. Припливні хвилі мають величезну потужність, яку людина може використовувати для отримання енергії. Так, в місцях високих припливів будують припливні електростанції, найбільшою з яких є Сихвінська ПЕС у Південній Кореї. Найвищі припливи, що сягають 18 метрів, спостерігаються в затокі Фанді біля східного узбережжя Північної Америки. Різновидом рухів води в Світовому океані є течії. Це горизонтальні переміщення води у вигляді потужних потоків. Хоча океанічні течії й не мають берегів, їх часто порівнюють з річками. Головна причина їх утворення – постійні вітри. Одна з найпотужніших течій так і називається – течія західних вітрів. Вона утворює коло навколо всієї планети завдовжки 30 тисяч кілометрів. Ширина течії 1000 кілометрів, швидкість 3 км за годину. Порівняти з найбільшою річкою України Дніпром, загальна довжина якого лише 2201 км, а ширина у межах Києва до 600 метрів. У наш час маршрути течій в океанах такі самі, що за часів Христофора Колумба. Тоді мореплавець вправно їх використав, щоб на вітрильниках досягти берегів Нового світу. Температуру води течії визначають відносно навколишніх вод. Тепла течія має температуру на кілька градусів вищу, ніж довколишня океанська вода. Холодна течія навпаки. Теплі течії зазвичай прямують із широт з теплішим кліматом у широти з холоднішим, холодні навпаки. Океанічні течії через маси повітря, що над ними формуються, впливають на клімат. Узбережжя, що їх омивають теплі течії, мають тепліший і м'якіший клімат, ніж внутрішні райони, розташовані на тих самих широтах. Теплі течії підвищують температуру повітря на 3-5 градусів по Цельсію і сприяють утворенню опадів. Нагріте й зволожене від теплих течій повітря піднімається вгору. Воно стає перенасиченим, утворюються хмари і випадають опади. Найбільша тепла течія – це Гольфстрім. Назва Гольфстрім в перекладі з англійської дослівно означає «течія із затоки». Вона тече в Атлантичному океані і прямує вздовж східних берегів Північної Америки. Її довжина 3000 км, ширина 100 км, швидкість течії до 10 км за годину. Поблизу 45 градуса північної широти Гольфстрім переходить у північно-атлантичну течію, яка прямує до берегів Європи. Ця течія обігріває узбережжя Скандинавського півострова, яке без неї перетворилося б на крижану пустелю. Тому на півострові ростуть хвойні листяні ліси і Баренцеве море взимку не замерзає.
Натомість більша частина острова Гренландія, що лежить приблизно на тих самих широтах, але за межами течії, цілий рік вкрита льодом. Не випадково теплі течії називають водяним опаленням планети. Повітря над теплою північноатлантичною течією нагрівається, насичується вологою і приносить рясні опади в Європу. Холодні течії, навпаки, охолоджують нижні шари повітря, яке, як відомо, стає щільнішим і важчим. Воно не піднімається вгору і не утворює хмар та опадів. Тому узбережжя, що їх омивають холодні течії, мають холодніший і сухіший клімат. У Тихому океані поблизу берегів Південної Америки тече холодна перуанська течія, тому на узбережжі по кілька років не буває дощів. Через це там утворилася пустеля Атакама. Течії впливають на погодні умови в усьому світі. Вони разом із хвилями перемішують воду в океанах і розподіляють тепло по всій планеті, формуючи погоду і клімат. Пляшкова пошта – давня морська традиція. Протягом тисячоліть люди кладуть папірці з повідомленням у пляшки і кидають їх у море. Навіщо? Мета різна – романтична забава, повідомлення про корабельну аварію, сигнал СОС, прохання про порятунок і так далі. За допомогою переміщення пляшок ще давньогрецькі вчені вивчали течії у морі. Використовуючи тисячолітній метод, так робили ще до недавнього часу і сучасні науковці. Тепер течії досліджують за допомогою спеціальних поплавків, буїв, радарів, наукових суден, супутників тощо. Нині у Світовому океані дрейфують тисячі автоматичних буїв. Їх обладнано приладами, які вимірюють швидкість течії, висоту і довжину хвиль, температуру і солоність поверхневих вод. Усі дані передаються через супутники, які відстежують їх переміщення. Є пірнаючі буї. З їх допомогою проводять вимірювання до глибини 2000 метрів. Так, вчені дослідили, що теплі течії, які переносили тепло на північ Атлантики і впливали на клімат Європи, за останні 10 років ослабли на третину. Новітніми підводними дослідниками океанічних течій стали спеціальні роботи розміром із футбольний м'яч. Вони здатні фіксувати властивості та рухи води на різних глибинах. Завдячуючи сучасним технологіям та інтернету, океани стануть досяжними з кожної школи в кожному куточку світу. Дослідження течій потрібні для більш достовірних прогнозів змін погоди і клімату внаслідок взаємодії Світового океану і атмосфери. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Рух води в Світовому океані». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!